П'ятниця, двадцяте червня на календарях. Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». В студії Діна Михалик та Наталія Булеца. Доброго дня! Вічна пам'ять. В Ужгороді вшанували трьох юних закарпатців, котрі загинули на сході України цього тижня. Містяни помолилися за загиблими, а також запалили свічки на їхню честь. Ужгородці кажуть, це найменше, що вони можуть зробити для тих, хто пожертвував життям заради батьківщини. Також люди не забувають про закарпатських солдатів, які досі залишаються в зоні бойових дій і висловлюють їм слова підтримки.
Тим, хто там, ніяково щось говорити, тим, хто тут. Бо вони там, а ми тут. Ну, тримайтесь.
Нашу вітчизну хай захищають нас. І хай б'ють колорада того проклятого. Женуть з нашої землі, ми їм допоможемо. Якщо треба, самі прийдемо на допомогу. Слава Україні!
Думаю, мати гідність, гідно відстоювати їхні і наші права і свободу.
Я бажаю, щоб вони, щоб вони перші вбили москалів і вигнали їх.
Побажати їм мужності, сили і подякувати за те, що вони оберігають наших дітей.
Ну, у меня только одно пожелание, чтобы вернулись живыми.
Пом'янути загиблих закарпатців ужгородці прийшли і на площу Народну. Люди запалювали свічки біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Нагадаємо, під час засідки коло міста Щастя, що на Луганщині, загинули двоє ужгородців та один житель Перечинщини. Урочисте поховання двох із них відбудеться в Ужгороді у суботу. Поверніть наших хлопців додому. В Ужгороді біля військової частини, що на вулиці Другетів, відбувся пікет за участі родичів солдат, котрі служать на Сході. Схвильовані повідомленнями про загибель вже чотирьох закарпатських вояків, рідні, а надто матері вимагали від військових командирів відповіді, коли ж їхні сини, які вже місяцями ведуть виснажливу боротьбу в зоні АТО, повернуться на батьківщину.
Родичі солдат пікетували військову частину в Ужгороді. Серед них Іван, котрого непокоїть доля брата. двадцятип'ятирічний Василь несе службу на сході вже більше трьох місяців. Телефоном багато не розповідає, а в слухавці постійно чути постріли.
Ну я за нього вже переживаю. Ну, я хотів би, щоб він вже приїхав. Три місяці це ж вже багато, правда? Ну я так думаю, що це дуже багато.
Ну. Що я можу сказати? Така наша держава. От. Не можуть нічого рулити, так діти мають страждати.
Із зомліванням серця щодня чекає звістки від свого коханого Аліна.
Він дуже давно вже поїхав, чотири місяці вже його вдома немає. Він час від часу телефонує. Взагалі йому там дуже важко, він не може, телефон не є де зарядити, дуже мало є їжі, бронежилетів немає. Я тут сьогодні хочу, щоб їх відпустили за чотири місяці хоча б на тиждень, хоча б на два, щоб їх їх відпустили додому, тому що їх потрібно підтримати морально, вони ж просто там не витримують.
А пані Тетяна хвилюється за племінника. Юнак поїхав на фронт, полишивши вдома матір-інваліда.
Нехай щось уряд приймає рішення, бо мама чекає, мама одна, більше в неї нікого немає, тільки один той син. Молодий хлопець, який готувався створити сім'ю, а, а в даному випадку, коли дзвонить нам, то чуємо лише пулі у трубку. І теж так коротко, ясно, я не можу говорити, я на бойовому посту. То все.
Родини вимагають ротації бійців чи бодай тимчасового повернення їх додому. У більших масштабах закликають керівників держави до негайних рішучих дій.
Якщо не зробити зараз загальну мобілізацію в нашій державі, загальну мобілізацію, ввести з завтрашнього дня, навіть сьогоднішнього, воєнний стан в Луганській і Донецькій областях, то це не пере... це ніхто не зробить з цим нічого більше. Ви розумієте? Діти, які не обстріляні, вони стріляли в тирах, там у нас на Горіховиці, то вони тепер мають воювати з бойовиками, найманцями, які дві, вам дві тисячки їм платять долару за нашого воєнного. Дві тисячки доларів за убитого нашого солдата.
Стурбованість, звичайно, зараз я буду виходити, доповідати про ситуацію. От. Ну, яке рішення буде, я вам ще раз говорю, я вже і мама пояснив. Рішення приймає не командування бригади. Ротації неможливо, тому що немає ким. Фактично ми будемо лише е, певних, ну, от, де бойові потері, тих будемо сповняти за рахунок, зараз проводиться активна підготовка по навчальним центрам, іменно контрактників. Строковців ніхто не трогає. Строковцям запропоновано, хто, якщо є які дійсно добровольці бажаючі, вони можуть підписати контракт і тоді таки будуть направлені в район виконання завдань.
Заступник командира бригади розповів і про трьох полеглих бійців, тіла яких доправлять на Закарпаття двадцятого червня. Загиблі – це двоє механіків-водіїв та командир бойової машини. Відмінні фахівці та порядні чоловіки, один із них мав молоду родину, іншого чекала вагітна дружина. Також стало відомо, що один із закарпатських бійців вважається зниклим, а двоє полонені. Ведуться перемовини щодо викупу.
Колишнього виконувача обов'язки головного архітектора Ужгорода засудили за хабарництво. Набув законної сили вирок міськрайонного суду. Посадовець, зловживаючи службовим становищем, за шістсот доларів обіцяв підприємцю допомогти отримати дозволи виконкому Ужгородської міської ради на розміщення чотирьох пересувних кав'ярень. Співробітники ес бе у затримали посадовця на гарячому під час одержання ним обумовленої суми в одному з кафе поблизу Ужгорода. Суд призначив колишньому посадовцю покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з іспитовим терміном два роки. Пожежники нагадали мешканцям села Верхнє Водяне, як вберегтися від вогню. У цьому селі на Рахівщині мешкає сім тисяч громадян, і з початку року там сталося вже з півсотні пожеж. Тож рятувальники провели інструктажі населення, а також роз'яснили правила пожежної безпеки під час користування пічним опаленням та електричними приладами. Крім того, усім господарям роздали листівки з інформацією про правила поведінки на воді. Окрім осель, пожежники завітали і на місцевий ринок, пошту та лікарню. Роз'яснювальну бесіду провели в садочку. Насамкінець рятувальники провели рейд на території лісу, де відпочивальникам також нагадали основні правила протипожежної безпеки. Без минулого немає майбутнього. У п'ятниці абітурієнти в рамках цьогорічного ЗНО складали іспит з історії України. На Закарпатті для участі у тестуванні з цього предмету зареєструвалось чотири тисячі п'ятдесят п'ять осіб. З них три тисячі сто сорок три – це випускники цього року. На території краю працювало сімнадцять пунктів тестування в Ужгороді, Мукачеві, Виноградові та Хусті.
На мою думку, слід знати історію країни, щоб бути свідомим громадянином країни.
Перш за все для того, щоб народ в цілому міг розвиватися гармонійно і цілісно. Якщо ти не знаєш свого минулого, в тебе не може бути майбутнього. І історія – це хороший порадник для того, щоб виправити помилки і більше їх не повторювати.
Школа – це не тільки навчання, але й цікаве дозвілля, особливо в літню пору. Збирати на базі загальноосвітніх навчальних закладів літні табори – практика не нова. Та новим є те, що цьогоріч малих відпочивальників приймуть не більшість шкіл Ужгорода, а лише дві. Позаяк бюджетне фінансування подібної форми оздоровлення дітей через фінансове становище в державі обмежили. Так, шкільні табори в обласному центрі наразі діють лише в дванадцятій та двадцятій ЗОШ.
Вони не сумують за школою влітку, адже проводять у ній канікули. Шкільний табір – це форма літнього відпочинку, яка дозволяє поєднувати навчально-виховні заняття і пізнавально-розважальні.
Я дуже щаслива, що пішла сюди. Ми тут граємо різні ігри, в кон- конкурси маємо багато, скоромовки, хто швидше розкаже, хто загадки відгадає. Вчора ми ходили в кінотеатр на цікавий мультфільм в три Д. Нам всім дуже сподобалось.
Чимале подвір'я дванадцятої школи дозволяє розвиватись дітям і спортивно. Дівчата стрибають зі скакалками, хлопці, звісно ж, ганяють м'яча. Приміром, десятирічний Олександр Надь, цілковитий тезка воротаря закарпатської Говерли, і теж полюбляє футбол.
Я хотів би бути футболіст, футболістом і, і забивати голи.
А головне, таборування розвиває в дитині комунікабельність і допомагає знайти нових друзів.
Я Олександра Дар'я, закінчила третій клас. Ходжу в табір Ветельвейс. Граю, в мене є нові друзі: Віра, Юля, Віка, Паша, Вася та інші.
Це дітки не тільки з нашої школи, тут є дітки з різних шкіл. Це дуже добре, бо вони не тільки зі своїми друзями, яких вони вже знають, але приходять нові дітки, вони знайомляться, вони розвивають своє мовлення, тому що їм треба поспілкуватися, прийшли невідомі дітки. І це для них, я думаю, дуже корисно. Свої навіть захоплення в одних такі, в інших інші, і вони діляться, пізнають один одного. Це дуже добре, на мою думку.
Цьогоріч через необхідність економії державних коштів в Ужгороді працює лише два шкільні табори, у яких відпочивають учні з різних шкіл міста.
З кожної школи у нас було по декілька, ну ніби як заявок зі шкіл, і переважно це діти з незахищених категорій населення. Це багатодітні, напівсироти, діти, які виховуються одним із батьків, і декілька дітей обдарованих, ті, які приймають участь в олімпіадах, конкурсах, ну, такі вибиралися зі школи, з кожної школи.
Всього на базі дванадцятої школи цьогоріч оздоровиться дев'яносто п'ять дітей, хоча торік їх було триста. Майже така ж ситуація і в двадцятій школі. Втім, хай і для меншої кількості дітей, а все ж відпочинок у шкільних таборах обіцяють якісний. Протягом двох тижнів на дітей чекають відвідини театрів і цирку, екскурсії та багато іншого.
Наразі це вся інформація. Більше про події в краї у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Вдалого вам завершення робочого тижня, миру та спокою. І на все добре.